Напередодні Всеукраїнського дня масажиста, який щорічно відзначається сьомого лютого, ми запитали у студентів та викладачів Криворізького фахового медичного коледжу, що ж вони знають про масаж. Масаж.
Масаж – це комплекс дій, які направлені, направлені на тіло людини.
З якою метою його роблять?
Роблять як з лікувальною метою, так і з метою, щоб розслабити тіло, або ж як лімфодренажний є для того, щоб відтворити кращий відток лімфи і зняти набряки. Тобто ще це може бути як для косметичної дії.
Яку освіту необхідно мати, щоб працювати масажистом?
Обов'язково потрібно мати медичну освіту, тому що потрібно добре знати анатомію, зокрема, це анатомію м'язів. Потрібно обов'язково знати протипоказання та показання, і під час яких захворювань масажі не можна робити.
Які види ва- масажів ви знаєте?
Масажі бувають класичний, загальний, буває медовий масаж, лімфодренажний масаж, антицелюлітний масаж, тайський масаж, масаж гуаша, вакуумний масаж та багато інших.
Дякую.
Давай, ну, давай.
Що таке масаж?
Масаж — це загальний вплив на весь організм, на шкіру, на м'язи, на підшкірну жирову клітковину. Ну, це взагалі дуже гарно, приємно і корисно.
З якою метою робиться масаж?
Е, ну, допомогти організму правильно функціонувати.
Як гадаєте, яку освіту необхідно мати, щоб працювати масажистом?
Медично, однозначно, бо можна інакше нашкодити.
Може, якісь цікаві види масажу, які ви знаєте?
Ой, є багато. Я, наприклад, люблю тайський ног. Це так гарно, коли ножки масажують і на весь організм діють. Ну, звичайний класичний, спортивний може бути, антицелюлітний для дівчат може бути.
Що таке масаж?
Це фізичний вплив на тканини
Дякую. З якою метою робиться масаж?
для реабілітації та з лікувальною метою.
Може, треба якусь освіту мати для того, щоб працювати масажистом?
Е, Медичну освіту та, напевно, курси масажиста.
Є якісь цікаві види масажу, які подобаються?
Лікувальний масаж, дитячий масаж, китайський масаж.
Масаж – це комплекс дій, спрямованих на тіло людини.
З якою метою його проводять?
Лікувальною або профілактичною.
Чи необхідно мати якусь освіту, щоб працювати масажистом?
Обов'язково, тому що працівник, ну, медичний працівник, який виконує масаж, повинен знати анатомію, показання, протипоказання.
Які а, види масажу вам відомі?
Я знаю масаж обличчя, спортивний, антицелюлітний, якийсь, мабуть, шоколадний, з використанням олій, ну, багато взагалі, ну і лікувальний.
Е, а, Проводиться або з лікувальною метою, або для розслаблення.
Яку освіту необхідно мати, щоб працювати масажистом?
Медичну закінчити, наприклад, або коледж, або інститут, а далі вже можна, ну, якісь сертифікати собі для удосконалення.
Може, є якісь цікаві види масажу?
Ну, е, розслаблюючий, потім е, з лікувальною метою проводяться.
Сьогодні ми дізнаємося, чи знають студенти медичного коледжу, що таке масаж і все про нього. Поїхали!
Задати вам декілька запитань.
Так.
Що, на вашу думку, є масажем?
Це механічне воздействие на мышцы человека.
Е, які, які є види масажу?
Класичний, тайський, антицелюлітний, лімфодренажний, японський.
Як часто потрібно робити масаж, щоб е, побачити результат?
Щоб побачити результати, я гадаю, що десь десять процедур і вже буде помітні результати.
А на вашу думку, масаж – це болюча процедура?
Для багатьох так.
Дякую. Чи можна задати вам декілька запитань?
Так.
Що, на вашу думку, є масажем?
Е, Це фізичний вплив на тіло людини за допомогою певних е, послаблюючих е, рухів.
Е, як часто потрібно робити масаж для результату?
Е, Треба пройти певний масажний курс за призначенням лікаря чи терапевта, на мою думку.
Які ви знаєте види масажу?
Е, Є лікувальний, послаблюючий, е, тайський масаж, е, спортивний масаж.
Дякую.
Чи можна вам задати декілька запитань?
Так.
Е, Чи знаєте ви, що таке масаж?
Е, Масаж – це процедура, яка поліпшує загальний стан пацієнта.
А які ви знаєте види масажу?
Е, Тайський, е, е, з- дитячий, китайський, е, еротичний.
А, як на вашу думку, масаж – це болюча процедура?
Я гадаю, що ні.
А, як ви вважаєте, коли з'являється результат масажу?
Ну, через декілька процедур.
Дякую.
Чи можна задати вам декілька запитань?
Задавайте.
Що, на вашу думку, є масажем?
Ну, масаж це як е, розслабляє людину, як якась е, процедура лікувальна.
Е, які види масажу ви знаєте?
Лікувальний і, і все. <laughs> Ну, може, розслабляється все.
Е, й- на вашу думку, масаж – це є болючою процедурою?
Де, деякі види так.
Дякую.
На мою думку, це вплив фізіологічних чинників та апаратних для покращення кровотоку та лімфовідтоку в організмі.
Які види масажу ви знаєте?
Я знаю лікувальний, антицелюлітний, косметологічний та спортивний.
Як ви вважаєте, чи буде вам боляче під час масажу?
На мою думку, масаж – це процедура, яка проходить безболісно, тому що вона йде в лікувальних цілях.
Як ви вважаєте, наскільки часто потрібно робити масажі?
Я вважаю, що масажі потрібно робити регулярно, так як масажі е, мають лікувальний ефект, та для підтримки емоційного та фізичного стану людини це потрібно робити регулярно.
Як ви вважаєте, чи повинно бути боляче під час масажу?
Під час масажу не повинен бути біль, але масаж великих напружених м'язів викликає легкий біль.
Коли з'являються перші результати після масажів?
На мою думку, в залежності від виду масажу, тому що один масаж можна побачити результат одразу, а інший через декілька сеансів.